Компанія Senta Pharm – це команда однодумців, які ще у далекому дві тисячі двадцятому році об'єднали свої сили та знання для порятунку життя. Саме тоді і був запущений проект «Гемостатик» – виробництво засобів першої домедичної допомоги при пораненнях, що супроводжуються сильною кровотечею. З перших днів повномасштабного вторгнення наш досвід, знання і бажання допомагати людям стали як ніколи в нагоді. І, відповідно, наша продукція відмінно зарекомендувала себе під час бойових дій. А коли йдеться про життя людини, то надання кваліфікованої високоякісної першої допомоги – це найвища відповідальність. Саме тому ми тримаємо високі стандарти виробництва і працюємо з кращими фахівцями в галузі. Саме тому продукція нашого підприємства та її виробництво офіційно сертифіковані в Україні, а якість відповідає кращим світовим аналогам. Завдяки сучасному, передовому обладнанню та команді талановитих професіоналів з великим досвідом у медичній сфері ми створюємо одні з найефективніших гемостатиків у світі. Виготовлені з любов'ю в Україні, наші продукти несуть в собі надію та підтримку для тих, хто найбільше цього потребує. Що ж таке гемостатик? Це гофрований, рулонний бинт та серветка, насичені унікальною гемостатичною композицією. Він здатен зупиняти інтенсивні кровотечі, включаючи навіть ті, що виникають з магістральних судин, у найскладніших умовах. Це ваш незамінний супутник у хвилини, коли життя висить на волосині. Простота у використанні – ще одна з переваг гемостатика. Вам не потрібно бути професійним медиком, щоб застосувати його.
Цей засіб стане у нагоді навіть у найекстремальніших кліматичних умовах – від морозних мінус сорок градусів Цельсія до палючих плюс п'ятдесят градусів Цельсія у вологості, що перевищує дев'яносто п'ять відсотків. Коли гемостатик торкається крові, він миттєво активізується, прискорюючи згортання, заповнюючи рану та формуючи згусток за лічені секунди. Завершення кровотечі відбувається менше ніж за три хвилини. І що важливо, компоненти нашого препарату не осипаються з носія, не залишають слідів на руках, зберігаючи вас від ризику випадкового контакту зі слизовими оболонками. Гемостатик може стати незамінним у безлічі галузей. Військові конфлікти, медицина катастроф, екстрена медична допомога, хірургія і травматологія, польова медицина, допомога при Д Т П до прибуття медиків, запасні аптечки для водіїв, спортсменів, рятувальників. Навіть за важких умов воєнного часу нам вдається нарощувати обсяги виробництва та інвестувати значні кошти для збільшення виробничих потужностей. На сьогодні ми виготовили і реалізували вже більше мільйона гемостатичних бинтів, а це означає один мільйон врятованих життів. Гемостатик – ваш вірний товариш у хвилини, коли потрібна термінова допомога. Разом ми створимо світ безпечнішим.